Вівторок, двадцять четверте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Замурована святиня. В одному з вишів Дніпра знайшли церковні фрески, яким вже понад сто років, просто у спортзалі. Хто хотів знищити вівтар?
На місцях монастирів влаштовувалися клозети, з церков робилися в кращому випадку якісь склади.
Смертельна пожежа у Дніпрі. На попелищі дому знайшли двох загиблих. Хто вони і що стало причиною пожежі?
Я в комнату не, м- не смог зайти, все, все горело, это ад, это
Я в кімнату не зміг зайти, все горіло, це пекло.
Згарище замість прихистка до Дніпра евакуювали чотирилапих із Мирнограда, де тепер житимуть врятовані хвостаті.
Що треба було зробити? Поусиплять, повбивати їх чи полишити під обстрілами.
Нікопольщина знову під прицілом ворога. Вдень тероризував райцентр, бив із дронів камікадзе та артилерії і протягом доби. Окупанти цілили по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік, його ушпиталили. Пошкоджена інфраструктура та понад десять приватних осель, а також газогони і лінії електропередач. Окупанти продовжують цілеспрямовано бити по цивільних. Запускають по Нікопольщині десятки еф пі ві «Камікадзе». Найбільше потерпає райцентр, населені пункти Мирівської, Марганецької та Покровської сільської громад. Із мешканцями понівечених будинків у Нікополі поспілкувалися наші кореспонденти.
Повылетали.
Повилітали вікна, пошкодило огорожу.
Надія розповідає про наслідки чергової масованої атаки росіян по Нікополю. Окупанти били з артилерії, запускали еф пі ві «Камікадзе». Тоді жінка разом з трьома дітьми була вдома. Їхній будинок зрешетило уламками.
Три часа я...
В три години я була у кімнаті. Діти, старша дитина була на кухні, молодші були у кімнаті. Пролунав потужний вибух, всі злякалися, діти дуже злякалися. Я їх відправила у коридор.
Ще один снаряд приземлився біля будинку Віри Дмитрівни. Жінка доглядає за лежачим чоловіком. Вибуховою хвилею у будинку подружжя потрощило стелі та вікна.
Оно как бабахнет.
Воно як бахне! Я нічого не зрозуміла. Звідсіля йде стовп диму. Я думала, що горить. Ну, слава Богу, що не горіло в нас нічого.
І це вже не вперше, згадує жінка, коли їхній будинок потрощило вороже залізяччя. Минулоріч обладнали у підвалі укриття, там ховалась від обстрілів. Зараз, каже, важче.
Вот это вот первый раз только залетело.
Оце вперше залетіло, оце вирва посеред двору. Через це все пошкодило. Я не знаю, тут стіна ледве тримається.
Як і більшість тих, хто лишився у місті, ці родини виїжджати не планують.
Дети, мама, ну как-то.
Діти, мама, все своє, якось так виходить. Не хочеться покидати свій дім, свій край, виїжджати кудись і залишати домівку теж не хочеться.
Окрім Нікополя, під ворожий удар потрапили населені пункти Мирівської, Марганецької та Покровської сільської громад. Постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Його ушпиталили. Понівечено дванадцять приватних будинків, господарчі споруди, лінії газу та електромережі. Через обстріли сталося декілька займань. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Є загиблі та поранені. Ворог обстріляв кабами Харків, влучив у дві житлові багатоповерхівки в Київському та Салтівському районах. В одну з них пряме влучання, під завалами можуть знаходитись люди. Тривають пошуково-рятувальні роботи. На сімнадцяту годину відомо про щонайменше трьох загиблих та двадцяти двох поранених. У Запоріжжі цієї ночі знов пролунала серія потужних вибухів. Ворог намагається зрівняти місто кабами. Внаслідок масованої атаки загинула людина, ще дев'ятеро поранені, зокрема двоє дітей. Понад сто будинків пошкоджено або зруйновано вщент, пошкоджені об'єкти соціальної сфери та критичної інфраструктури. Загалом по десяти населених пунктах Запорізької області окупанти вгатили понад триста разів.
Слухай, тут полотенце есть. Завяжи хотя бы так.
Показник збільшився на понад сім відсотків. На Дніпропетровщині стрімко зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Лише за тиждень зафіксували сім тисяч вісімсот випадків недуги. Майже половина хворих – діти. Аби вберегтися від захворювання, фахівці радять робити профілактичні щеплення. Замурована святиня – унікальна пам'ятка мистецтва, яку намагалася знищити радянська влада. У Державному університеті науки і технологій показали церковні фрески, яким вже понад сто років. Їх віднайшли у вівтарі напівзруйнованого совєтами храму, який перетворили на спортивну залу вишу. А творіння українського художника Юхима Михайлєва буквально замурували. В якому стані артефакти нині та чи можна відновити церкву, дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Лев, орел, віл та людина поряд із святими.
Тобто ми тут кажемо про чотирьох стражів трону Господнього або кордонів раю.
У Дніпрі дивом збереглися церковні фрески епохи модерну. Їм понад сто років.
Ми прямо на цьому рівні, ось тут.
Архітектор Олександр Харлан показує вівтар. Це усе, що залишилося від Хрестовоздвиженської церкви на вулиці Левка Лук'яненка. тисяча дев'ятсот дванадцятого її звели з унікальної шамотної цегли відходу місцевого металургійного виробництва.
Щоб не пропадати добру, її якимось чином запікали. Ви бачите, що вона доволі непогано тримає час.
Форма храму теж була незвична. Архітектор із Чернігівщини Вержбицький змішав стилі.
І шатрове зодчество давньої Русі, багато деталей з давньоруської архітектури, увінчане якраз бароковим верхом.
Замість ікон шведські стінки. Просто в приміщенні старовинної церкви нині спортзал Придніпровської академії будівництва та архітектури. Храм загублений серед металевих ангарів та п'ятиповерхівок. Всередині фрески. Це робота українського художника Юхима Михайльва, митця покоління розстріляного відродження.
І це був художник, який вже за радянської доби не створив жодної роботи, яка б прославляла радянську дійсність, власне, за що він поплатився. І за свою послідовність, за свою таку непохитність поглядів та думок був репресований.
Мистецтвознавець Володимир Маліков відзначає вільний стиль автора – візитівка епохи модерну.
Художники дозволяють собі трошки відійти від канону і зобразити портрет, в якому прочитується образ красивої людини, в першу чергу. Кольори соковиті, насичені, природні, яскраві.
Такі храми у Російській імперії були типовими. дванадцять звели тільки на території України, але вони майже не збереглися. У тисяча дев'ятсот тридцятих радянська влада оголосила війну релігії.
На місцях монастирів влаштовувалися клозети, з церков робилися в кращому випадку якісь склади.
У Дніпровській церкві варварськи зрізали верхівки, шатер і купол.
Знесено баню і накидано, просто накидано дошки.
Основне приміщення церкви перетворили на спортивну залу, а фрески вирішили приховати. Для цього верхню частину вівтаря, де власне розміщені фрески, відділили дерев'яною підлогою, а отвір, через який вони проглядалися з основної зали, замурували цеглою. Крізь дірявий дах пробивається сонячне світло. Волога вбиває творіння українського митця.
Кожної зими без утеплення відбувається пошкодження, тобто лущення, і ми втрачаємо певні фрагменти.
В університеті кажуть, вже є декілька проєктних пропозицій реставрації.
Коли цей об'єкт залишається прибудованим до існуючого сучасного спортивного комплексу, але з відбудовою Шатрового завершення дзвіниці,
Не проти й богослужінь на території вишу.
підпорядкування Київському патріархату і використання даного об'єкту як домової церкви вже на якомусь рівні навіть погоджено. Тобто питань немає.
Але, кажуть, навіть на консервацію вівтаря з фресками потрібні мільйони гривень. Отож в університеті науки і технологій сподіваються на допомогу Кабміну чи інвесторів, адже йдеться про збереження нашої історії та національної ідентичності.
Це вже меморіал фактично. А тут ми маємо взагалі унікальні такі речі, які відновлюють пам'ять в структурі, в середовищі нашого з вами історичного міста.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Справжнє пекло замість будинку. Смертельна пожежа у Дніпрі. Вогонь так швидко охопив приміщення, що перелякані сусіди посеред ночі навіть не одразу збагнули, що до чого. Викликали надзвичайників, але коли займання приборкали, було запізно. На попелищі дому знайшли двох загиблих. Хто вони і що стало причиною пожежі? Репортаж Анастасії Вільхової.
Были люди, нема, соседей нет.
Чорне згарище та обгорілі домашні речі – це все, що залишилось від будинку родини Земляних. Першим дим та вогонь побачив син пані Ольги. О другій ночі чоловік здійняв тривогу, бо сусідський будинок буквально палав.
Стал э, сын. И говорит: мам, бегом вставай.
Прокинувся син і каже: «Мама, бігом прокидайся».
Я говорю: что такое? Баба Аня горит.
Я кажу: «Що таке?» Він: «Баба Аня горить», і почав поливати.
И он начал поливать, он не- куда зайти, что делать, когда одно, один сам.
Куди йти, що робить, коли один сам?
Такой бетончик я нашел, он начал поливать, если пожарка приехали, поливать.
Отакий бідончик я знайшла, він почав поливати. Якби не поливали б, то й ми згоріли до біса.
Если бы не поливали, так мы бы, курва, тоже это самое, сгорели к черту. Сторону стреляла, вы знаете как, это э, шифер, и сюда летело везде кругом. Там стреляло ужас как.
Тоді за лічені хвилини на вухах була вся вулиця. Кожен знав, у будинку знаходяться двоє людей і їхня собака.
Я в комнату не, м- не смог зайти, все, все горело, это ад, это не как в фильме «Крепкий орешек», знаете.
Я в кімнату не зміг зайти, все горіло, це пекло, це не як у фільмі «Міцний горішок», знаєте, забігаєш і рятуєш всіх.
Забегает и хочет. Я пытался, я там обливался, он, соседи все обливались, мы пытались, но ничего.
Я намагався, обливався, сусіди усі обливались, але вогонь, на жаль, розповсюдився по всій площі будинку.
Огонь уже, к сожалению, распространился по всей площади.
Мій шланг, що був у мене, виявився краплею у морі, і я правда нічого не зміг зробити.
Шланга, которая была у меня, оказалась капля в ну, в море, понимаете. Я правда ничего не смог сделать.
Язики полум'я діставали аж до стелі. Самотужки таку пожежу було не загасити.
Был ветер с той стороны, с балки.
Вогонь був сильний, був вітер з балки, ми переймались, щоб у нас нічого не загорілось.
Мы тоже переживали, чтобы у нас ничего не загорелось. Ну,
Це жахливо.
правда, это ужасно.
Люди буквально обривали телефон рятувальникам.
І каже, що ми дзвонили, дзвонили, Я набрала телефон у пожежну компанію, об'ясняю, мене дуже злило. Мене дуже злило, що вона мені задавала багато вопросів. У мене була паніка, я не знала, що робити, чи бігти, з- зайти спасати, чи що робити, ну, представте собі спросоння. Потім вона мені задає вопроси. Я кажу, які вопроси? Ви мені, я вам дала названня вулиці. Пожалуйста, будьте ласка, приїдьте, там люди, там люди горять в домі.
Сусіди як один кажуть, надзвичайники дуже довго їхали на виклик. А коли пожежу таки загасили, рятувати було вже нікого. сімдесятип'ятирічна Ганна вчаділа разом зі своїм сином. Що ж стало причиною смертельної пожежі? У сусідів версії різняться.
Они, по-моему, с кухни начала гореть.
З кухні почало горіти, він, напевно, курив, і папіроса впала, от і все.
Был он сидел, наверное, курил, и папироса упала, вот и все.
Діло в тому, що там м, у мене чоловік, коли робив їм там трошки ремонт, там була проводка, я так розумію, що там була проводка погана, і, судя по всьому, це десь воно так якось случилося, таке, що коротке замикання.
В поліції ж припускають, займання сталося через власну необережність.
Слідчі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом пожежі, яка виникла за статтею двісті сімдесятою Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки.
Остаточна ж причина трагічної загибелі матері з сином стане відома лише після експертизи.
Згарище замість прихистка для покинутих тварин. У прифронтовому Мирнограді росіяни вщент знищили найбільший притулок для хвостатих. Там волонтери доглядали котів та собак, яких кинули власники, тікаючи від війни. Дивом ніхто із чотирилапих не постраждав. Як проходила евакуація та де тепер житимуть врятовані хвостаті, наша Олександра Максименко розкаже.
Згарище на фото – це притулок у Мирнограді, де ще кілька днів тому стояли вольєри, із якого волонтери евакуйовували тварин. Доїхати туди було ще тим завданням із зірочкою, адже окупанти підірвали усі мости в Покровську. Через зруйновані ворогом переправи волонтери їхали до Мирнограда через села та розбитими ґрунтовими дорогами.
Дорога до Покровська, вона швидка, але у Покровську вже перебиті мости та потрібно все об'їжджати. Я поїхав через села по дуже поганій дорозі. Це ґрунтовка якась.
Попри важкий шлях до найбільшого в Мирнограді прихистку для тварин, волонтери все ж дістались. Там проживало понад двісті собак та більш як півсотні котів. Багатьох з них покинули власники, які тікали від війни. Щоб чотирилапі легше перенесли далеку дорогу, їм дали снодійне.
Собаку усыпляют. Что это, спать, да? А сколько он весит где-то? <laughs> Как я.
Евакуація хвостатих ускладнювалась безпековою ситуацією в місті, до якого ворог все ближче. Мирноград під постійними обстрілами. Вибухи лунали під час всієї рятувальної операції.
Це було дуже швидко потрібно було б зробити. А тварин багато. Там, мабуть, вісімдесят або сто собак. Їх потрібно було в два буси помістити. І це складна логістика.
За цю поїздку дніпровські волонтери забрали вісімдесят тварин. Кажуть, їх евакуація – справа не з легких. Через це хвостатих з Мирнограда довгий час не могли вивезти у більш безпечне місце.
Крім волонтерів, до них нема нікому діла. Ну, це, це дуже сумно, тому що люди, коли виїжджають, вони покидають своїх, полишають своїх домашніх тварин.
Проте врешті все вийшло. До порятунку, окрім дніпрян, долучилися волонтери з інших міст. Тож всіх хвостатих вивезли буквально напередодні ворожого удару по притулку. Волонтери ж, в свою чергу, закликають орендодавців не відмовляти людям, які евакуюються з прифронтових громад зі своїми улюбленцями.
До всіх тих людей, хто каже, що з тваринами не можна, а подивіться на них. Подивіться у, у їх очі, що треба було зробити? Поусиплять, повбивати їх чи полишити під обстрілами. Тому що ви живете у дуже комфортних своїх умовах.
Попереду у врятованих чотирилапих довга дорога до Києва. Там разом з іншими евакуйованими понад триста котиків та собак з мирноградського притулку чекатимуть новий дім та нових господарів у тимчасовому прихистку. Олександра Максименко, Дмитро Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Готовність дев'яносто п'ять відсотків. Теплоенерго завершує підготовку до опалювального сезону. У котельнях замінили труби, котли та обмурівку, а ще встановили сімдесят вісім генераторів різної потужності. Вони працюватимуть у разі відсутності електропостачання. Інженери переконують, взимку усі споживачі будуть із теплом. Нині ж лишилися лише оздоблювальні роботи.
Залишились роботи по фарбуванню, по побільці. Та й все, так котельня готова майже на сто процентів. На дану котельню підключено близько десяти, одинадцяти, якщо бути точніше, житлових будинків, коледж, школа і дитячий садок.
Перший всеукраїнський форум національної ідентичності пройшов у Дніпрі. Зібралися понад двісті учасників, серед яких очільники територіальних громад, науковці, а також представники міністерств культури, спорту та ветеранської політики. Підіймали питання щодо української ідентичності, зокрема про важливість для кожного населеного пункту та регіону мати власну історію, відкривати нові постаті та імена.
В умовах повномасштабного російського вторгнення проблематика формування і утвердження української національної ідентичності, громадянська освіта, вони є важливими як ніколи. Це питання національної безпеки, якщо хочете.
Сьогоднішній захід, він нас об'єднує такою глибокою темою, як ідентичність. Під час сьогоднішнього заходу будуть підійматися теми щодо з якими викликами сьогодні має справу ідентичність. І, звісно, що ми сильні, коли ми єдині.
Говорили і про шляхи повернення українців додому. Тисячі людей виїхали за кордон, і це величезний виклик для України. Адже виїхали в тому числі фахівці різних рівнів. І зараз вкрай важливо розуміти національну стратегію повернення своїх громадян.
Ми мало говоримо саме про фокус людини, що потрібно людині, як себе по всьому світу відчувати українцем, залишаючись за кордоном. Тому що без цього, без цієї ідентичності потім повернути націю назад, зробити націю такою, яка зможе сама себе відбудувати швидко, від, відновитися після війни буде дуже-дуже важко.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.